InsightTV. Будьте в курсі подій.
Є фахівцями по Кримському мосту по тій причині, що вперше ми його вдарили восьмого жовтня минулого року. Відбулося це на наступний день після сімдесятиріччя бункерного діда. Я думаю, йому в той ранок дуже сильно боліла голова, і ми йому зробили правильний такий, знаєте, подарунок. І вдруге ми вразили міст сімнадцятого липня поточного року за допомогою відповідних морських дронів типу Sea Baby, і зайшли ми в цей раз не з суші, а, зрозуміло, з моря. Це справжній ляпас Путлеру і Рашці.
Прикольний салют. Майже як при відкритті Кримського моста, десь так само воно все там бабахкало.
Коли ми успішно влучили, то це був справжній вибух емоцій.
Всі ж чоловіки, вони трошки хлопці, да? Трошки діти, всі почали скакати. Росіяни не розуміють одного. Служба безпеки України ніколи не повторюється. Ніколи.
Міст приречений. Ніякому путінському мосту не місце на законній території неньки України.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, не пропускайте нових відео. Слава Україні!